Шум в вухах постійний. Він то посилювався, то зменшувався, але він був постійний. Тобі щось розказують, розказують. Ти наче думку вловлюєш, вловлюєш, а в кінці раз і неправильний висновок зробив. Отаке було. Я засинав, припустимо, в десятій, просинався в дванадцятій через дві години і міг до ранку не спати.
Пляма така біла. Я нічого не бачив. Дзвон в ушах і трошечки мене підшатувало.
Коли раніше виключали ось якесь телебачення, програми переривалися, були такі полоси на телевізорі, і такий дзвін був, так от зззз.
Як ви взагалі сьогодні?
Нічого, хорошо.
Нормально?
Дякую.
Ситуація.
Чи уникаю?
Да, чи уникаєте про те говорити, згадувати, от якісь такі моменти?
Я проходив службу в сто п'ятому прикордонному загоні Чернігівський на одній з прикордонних застав на кордоні з Російською Федерацією. Ми попали під мінометний обстріл. Там е, тактика росіян заключалася в тому, що їхня диверсійна група заходить під обстріл і виходить під обстріл. І ми попали якраз, коли їхня група виходила. Я відчув рукою початок воронки. Запах е, пороху, запах горілої плоті. Одним снарядом мені відірвало ногу нижче коліна, а другим снарядом пошкодило руку. Кілька снарядів були, що лягли поруч, і я отримав акубаротравму і контузію.
А я зразу ниряти буду.
Я поможу вам.
Підкинете трошки?
Не гаряче? Хороша?
Ну, я пам'ятаю, що саме в той момент я лежав лицем вниз, голову прикрив руками, і коли поруч розірвався снаряд, незважаючи на те, що очі були закриті, в очах стало світло, і я перестав чути навіть себе. Поруч лежав побратим, він мені пробував щось сказати, я ні його чув і не чув те, що я йому відповідаю. Через кілька хвилин буквально слух почав повертатися, але в результаті я потім уже на одне вухо там буквально двадцять відсотків чув, на інше трохи краще, але все одно погіршився слух. Я засинав, припустимо, в десятій, просинався в дванадцятій через дві години і міг до ранку не спати.
Контузія дуже сильно впливає на е, сон е, людини, тому а сон – це дуже важлива складова психологічного стану. Людина, яка довго не може якісно поспати, вона стає більш дратівливою, що сказується часто на сімейних відносинах е, військових. Людина, якої є проблеми зі сном, вона може відчувати, скажімо так, апатію, може бути виснажена, може бути набагато вспильчивіша. Це можуть бути навіть такі агресивні прояви відносно інших людей.
На жаль, наслідки контузії залишаються протягом життя, і вони можуть проявлятися в різні періоди часу. І навіть пацієнт може не контролювати ці прояви.
Контузії як такої не було, ну, не лікували. Просто вухо лікували, дали краплі, пігулки, щоб вухо заростало. Я думаю, що явище таке масове і йому недостатньо приділяють уваги. Тому що люди дуже по-різному на це реагують, в кожного своя симптоматика. І хлопці, от, які попали під обстріл з нами, в яких були просто контузії, їх досить швидко повернули назад. Люди отримують три, чотири, п'ять, вісім контузій.
Вибуховою хвилею контузило і пробило мені каску. Шрапнель зайшла в каску і там залишилась. Дезорієнтація була. Хлопці говорили спереду, мені здавалося, що це позаду. Дезорієнтація одразу таке. Лікування я проходив в лікарні в Кривому Розі. І там добре пролікували. Спочатку це було, ну, бачите, провали в пам'яті через цю контузію.
В даному випадку поставили програму вестибулярний апарат для того, щоб відкоригувати.
Ногами не нахиляємося. Більше контролювати свої м'язи, відновити силу, координацію, стабільність. Тобто на це ми впливаємо більше.
При контузіях координація може бути.
Порушує, так. Да. Координація порушується. На даному етапі, як, да, як Павло працював, ми працювали на координацію і на силу м'язів.
Якщо я не приймаю ліки, це головна біль, це дзвін в ушах. Так особо і не допомагає. Зараз я спеціальні препарати приймаю, щоб знизити цю біль, щоб якось пролікувати. А до цього я на парацетамолі. Тобто пачечка за три дня уходила парацетамола.
Закривайте очки. Верніше, я вам даю окуляри. Дивіться, я вам даю окуляри, одягайте їх. Лунає музика. Ми використовуємо різноманітне обладнання. Те, що ми бачили, це даний комплекс «Жива», який використовується для пацієнтів з психосоматичними та психофункціональними порушеннями поведінки, для покращення сна, для покращення загального самопочуття, для зменшення головних болей.
Наш загін знаходився в місті Маріуполі, і повномасштабне вторгнення я з військовослужбовцями нашого загону зустріли в місті Маріуполь. Був танковий обстріл, мене відкинуло, я вдарився головою. В полоні я пробув двадцять один місяць, і це був крайній обмін восьмого лютого цього року. Із ліків, які там були, це були обезболюючі анальгін і ацетилова кислота. Оце обезболюючі, які були. Погіршення пам'яті, пам'яті взагалі от нема, можна буквально от зараз щось поговорити, там через там, декілька хвилин, через хвилин п'ять-десять вже не пам'ятаєш, про що була розмова, про що говорилося. І коли тихо, коли от балакаєш, якийсь є шум чи щось чутно, то не, не відчувається. А коли тишина, то от такий от дзвін в голові. Він не в самих вухах, він якби в голові от відчувається такий.
Військові, які повертаються з передової, ну дуже рідко немає контузії. Вони часто не фіксовані, але ем, в мене багато, багато було хлопців, в яких там при фіксованій одній контузії насправді було по три-чотири і навіть до шести там дрібних контузій. Ем, тому що потрібно знати, що це люди більш роздратовані, більш емоційні. Е, сприймати це як, ну, можливо, з більшою терпимістю. Дуже важливо не підходити до цих людей ззаду, позаду, тому що, по-перше, це військовий, а він привик контролювати обстановку навколо себе. І все, що відбувається ззаді, може дратувати цю людину. Тому дуже важливо все-таки Попереджати, що там ось я зараз заходжу в кімнату, ось я там е, зараз прийду. Це такі важливі моменти, іноді це ще називається правилами бою, тобто людина, яка на передовій, вона знаходиться в цих правилах, а контужена людина, в ній наче підсилюються всі ці правила, тому що вона застрягає в цьому періоді, періоду, коли вона знаходилась на передовій.
Що б змінило моє життя на краще, це якби мене хтось поміняв.
На краще.
Якби хтось прийшов, сказав, от ти вже контужений, все, йди додому, ми тебе поміняємо, відпочинь. Ну тоді б це було б моє життя краще. Я б собі відпочив би, там якийсь рік, два, там, пролікувався, моє б життя стало б на краще, і я повернувся б назад.